Ручне введення оплат. ЖИТЛО-СОФТ надає можливість внесення оплат від споживачів декількома способами. Ручне введення, імпорт з банківських виписок, імпорт з файлів реєстрів. В цьому відео ми розглянемо введення оплат вручну. Інші способи будуть розглянуті в наступних відео. Функціонал по ручному введенню знаходиться в розділі «Основні», меню нарахування та доходи, пункт «Введення оплат вручну». Вікно введення оплат складається з трьох частин. В верхній частині знаходяться елементи управління. Ліворуч будуть відображено перелік особових рахунків згідно до обраних фільтрів. Праворуч – суми внесених оплат по обраному особовому рахунку за обраний період. Перед початком введення оплат слід зазначити певні параметри, а саме: обрати період, за який вносяться оплати, місяць та рік. Зазначити дату надходження коштів, це і буде дата оплати. Оплати вносяться за кожен банківський день. Джерело надходжень – це може бути каса підприємства, відділення банку, Укрпошта тощо. Вибирається з випадаючого списка. Зазначити джерело доходів, які саме послуги оплачує споживач. Вибирається з довідника джерел доходів. Далі слід обрати фільтр, по якому будуть відібрані особові рахунки. Можна вносити по окремому особовому рахунку, опція «Особовий рахунок». Можна відібрати по будинку, опції вулиця, будинок та квартира, або по переліку фізичних або юридичних осіб. Найбільш поширеним варіантом є внесення по одному особовому рахунку. Цей спосіб є доволі зручним. На його прикладі і розглянемо процес внесення. Також необхідно зазначити принцип оподаткування, а саме, чи оподатковуються ці суми податком ПДВ, чи вони не містять ПДВ, або визначати це автоматично по попереднім нарахуванням та наявній заборгованості. За замовчуванням виставлений автоматичний принцип визначення системи оподаткування. Справа в тому, що останнім часом багато підприємств переходять на спрощену систему оподаткування зі ставкою податку в 2% і виникають ситуації, коли заборгованість, тобто утворена з ПДВ, і вже нові нарахування і нова заборгованість, але без ПДВ. І виникає необхідність закривати спочатку заборгованість з ПДВ, а потім заборгованість без ПДВ. Для цього передбачено автоматичне визначення структури заборгованості. Отже, розглянемо на прикладі введення оплати. Виставляємо опції період, дати оплати, джерело доходу та надходжень. Оплати будемо вносити по кожному окремому особовому рахунку, тому вмикаємо опцію «Особовий рахунок». Вводимо номер особового рахунку. Натискаємо Enter. Якщо особовий рахунок введено вірно, він буде відображений в нижньому переліку. І фокус вводу переміститься в поле «Сума». Тут вводимо суму. Ще раз натискаємо Enter. Все, оплату додано. Внесена оплата з'явиться в правій частині вікна. При цьому поля «Особовий рахунок» та «Сума» фокус вводу поле «Особовий рахунок».
Можна вводити оплату по іншому особовому рахунку. Додаткові опції вікна внесення оплат. Опція «Особові рахунки без врахування дільниць контролерів» дає можливість додаткової фільтрації особових рахунків по будинкам, які не відносяться до жодної з дільниць контролерів. Опція «Дозволити внесення оплат для будинків, що вибули з фонду» дає можливість внести оплати по особовим рахункам будинків, які вибули з управління компанії на момент отримання оплати. Фільтр «Сума» відфільтровує список особових рахунків, в яких за період є вказана сума оплати з урахуванням інших фільтрів. Кнопка «Друк» друкує звіт суми оплат по особовим рахункам за обраний період. Кнопка «Вилучити оплату» вилучає обрану оплату. Кнопка «Розподілити суми по послугах» дає можливість відобразити нерозподілені з будь-якої причини оплати та розподілити їх. Функція «Розділити всі нерозподілені», незважаючи на всі фільтри, за період шукає та розподіляє нерозподілені по послугам оплати. Кнопка «Експорт в касу» або банк експортує обрану оплату до розділу з банківськими операціями для бухгалтерського обліку. Кнопка «Створити проводки» створює бухгалтерські проводки, спираючись на налаштування, вказані у джерелах доходів або ж у послугах за налаштуваннями. Звіти для звіряння оплат розміщено в цьому ж меню в звітах та друкованих формах. Звіти по оплаті. Звірку за операціями оплат по дням можна зробити в опції «Оплата». Кнопка «Формувати». Реєстр по дням. В звіті відображені всі операції оплат за обраний період по дням по кожному особовому рахунку з вказанням назви джерела надходжень.